Практик на мільйон або терапія чесністю. Обожнюю, обожнюю. І я вважаю абсолютно, що терапія чесністю – це єдина терапія, яка працює. Того, що якщо ти візьмеш будь-яку ситуацію, будь-яку, яка зробила тобі боляче, яка наробила тобі якоїсь бідоти, і ще там щось, да, бідось якось. А перше, що ми робимо? Ми, понятно, що ми звинувачували того, з ким це, ну, і за кого, типу, це. Коротше, поскиглили, повили, понили, окей. А тепер сідайте і по-чесному на цю ситуацію дивіться. До речі, я не вірю, що ти звідси отримував сигнал СОС. Не вірю я, не вірю. Зазвичай, зазвичай всі бідосні ситуації ми отут маємо сигнал СОС, що ні, не потрібно. Ні, не з цією людиною. Ні, не тут, не зараз, не ось це. Да будь-що. Хорошо, ти не чув голос. Но тут тривога. Тривога, божечки, це так круто, що наше тіло там внутрі, от воно все нам маякує, що типа зупиняйся, стоп, не то. І я вам хочу сказати, коли ви сядете і чесно з собою поговорите, проговорите цю ситуацію, будь-яку ситуацію, і просто запитає, скажете собі, добре, а тепер давай по-чесному. Ти попередження відчував? Відчував. Я впевнена, відчував. Ну так хто відповідальний за ситуацію? Ну ти відчував, не потрібно. Ну мало ли хто до тебе прийшов, ну мало ли що він тобі пропонує, ну мало ли що. Буде все так, як ти вирішиш. Ти вирішив, що ок, беремо. Знаєте, як я кажу, беремо. Все. Які питання? Ніяких. До кого питання? До кого? Ти маєш відчувати себе. Я зараз, е, можливо, хтось скаже, а аферісти, а мошенники, та-та. Боже, знаєте, може бути, це буде, як це сказати, а, трохи не те, що ви хочете почути. Ви знаєте, всьому є місце в цьому світі. Всьому. Всьому є місце в цьому світі. Всьому.